Сьогодні я підготував вам таке цікаве завдання. За допомогою графіків у Excel ми побудуємо парасольку. Дивіться, ось є формула. До кожної формули, для кожної функції є значення х, котрі повинні використовуватися. Давайте будемо робити так, таким чином. Отже, не будемо писати x, y, нам треба у стовпчику А отримати значення х від мінус дванадцяти до дванадцяти. Отже, будемо робити шагом один. Отже, перше число це мінус дванадцять, друге число це мінус одинадцять. І нужно їх виділити та протягнути до дванадцяти цілих. Ось так. Ось тут треба написати функцію, за допомогою котрої буде обчислюватися y. Дивіться, це записано з точки зору математики. Як буде це виглядати за допомогою Excel? Дорівнює. Далі, будь ласка, не тіряйте мінуси. Якщо ви щось пропустите, то графік вже ну, не вийде, не зійдеться. Отже, мінус одна вісімнадцята. Так і пишемо. один, одна вісімнадцята. Далі. У математиці ми пишемо х квадрат, але подрозуміваємо здесь, у цьому місці, що тут є знак помножити. Excel такого не пропустить, він не може здогадатися, що нам треба помножити. Отже, ми повинні обов'язково саме, самі натиснути помножити. Замість х у нас буде ячейка А один. Далі англійська мова. Та возводимо у степінь два. Та обов'язково ще плюс дванадцять. Отже, нам треба обчислити функцію y один за оцією формулою на проміжку від мінус дванадцяти до дванадцяти. Для точки x, для крапки x мінус дванадцять значення буде ось таким. Далі одну формулу написали і протягуємо вниз.
Перша формула готова. Хай вас не дивує такі не дуже гарні числа. Нічого страшного. Далі одну строчку, один рядок пропускаємо. І далі будемо робити другу формулу. Дивіться, х належить проміжку від мінус чотирьох до чотирьох. Отже, мінус чотири, мінус три. Я ось так завдання трохи перетащу нижче. Далі виділяю два числа та протягую за маркер автозаповнення до чотирьох. Ось так. Тут пишу формулу. А п'ять дорівнює. Обов'язково мінус одна восьма. Знову англійська. одна восьма. Обов'язково знак помножити. Замість х клацаю ячейку А двадцять сім. Возвожу її в квадрат. Англійська мова. Shift шість. Двоєчка. Та додати шість. Ось так. чотири. Тут бачимо формулу. Ну і протягуємо її. Нагадую вам, що замість А двадцять сім буде використовуватися потім А двадцять вісім, А двадцять дев'ять. Отже, буде братися ось ці числа х і підставлятися оцю формулу. Далі пропускаємо одну строчку, один рядок, пишемо третю формулу. Х належить проміжку від мінус дванадцяти до мінус чотирьох. Отже, мінус дванадцять, мінус одинадцять та треба дотягнути до мінус чотирьох. Ось. І тут пишемо формулу. Дорівнює мінус одна восьма. Зараз. одна восьма. Далі обов'язково знак помножити. Shift вісім я натискаю. Далі є дужки. Отже, відкриваємо. Замість х клацаю ось цю ячейку. В даному випадку це А тридцять сім. Додаю вісім. Закриваю дужки та возвожу квадрат. І додаю ще шість. Така формула в мене. Теж отримали чотири, протягую вниз. Далі строчку пропускаю. Наступна формула. Дивіться, не запутайтесь. Тут було плюс вісім, тут буде мінус вісім. І х від чотирьох до дванадцяти. Отже, чотири, п'ять, Протягую до дванадцяти. Тут пишу формулу. Дорівнює мінус одна восьма помножити дужки. Можна спробуйте писати самі, самі таку формулу, а якщо потім побачите результати, якщо він зійдеться з моїм, то все добре. Мінус вісім, дужки закриваю, англійська мова, Shift шість квадрат та додаю шість. Протягую вниз. Так, і ще дві осталося, залишилось написати. Рядок пропускаю. Мінус чотири, мінус три до нуля. Обираю два числа, тягну. Ось так. Так, формулу дорівнює два помножити х, це в даному випадку а п'ятдесят сім, додати три, дужки закриваю, англійська мова, англійська, Shift шість, квадрат, та відняти дев'ятку, мінус сім, протягую. І остання формула теж мінус чотири, мінус три до нуля. І пишу формулу дорівнює. До речі, бачите, тут завданні один крапка п'ять. Ну, одна ціла п'ять десятих. Але Excel крапку не пропустить вашу. Тому обов'язково ставте кому один кома п'ять. Кома це значить, він розуміє, що це число. Якщо крапка, то, те, то є дата, і він не буде так рахувати, видасть помилку якусь. Плюс три. Дужки закриваю. У квадрат та ще мінус десять. Після того, як ви зробили всі формули, треба все виділити. Отже, я знизу обираю всі числа. Не треба тут робити рамки. Все виділили та вставляємо діаграму, так як ви робили графіки. Ну, цю першу не треба. Ось так. Бачите, ось така парасолька.
Ось така парасолька, але що не так? У вас може бути помилка. Також, дивіться, це є якби все вірно, але ось ця парабола, вона якось направлена угору, хоча повинна бути ось тут внизу. Давайте е, спробуємо знайти помилку. Я роблю зазвичай так. Навожу точку, от ця е, крапка, вона якось вибивається, вона повинна бути ось тут. Мінус дванадцять двадцять. Ну, скоріш за все, це і є сама перша. Тут я помилився. Дивіться, чого в мене не вистачає. А не вистачає у мене. Я зараз подиму, для вас підніму. Дивіться, бачите мінус? Я його загубив. І тому, що я не зробив цей мінус, у мене гілки параболи направлені вгору. Додаю мінус чотири. Бачите, вже ця точка, ця крапка, вона стрибнула вниз. І цю формулу, яку я вже зробив з мінусом, бо тут далі воно ж не само не зміниться, протягую вниз. І дивіться, як тільки я це зроблю, у мене буде ось така парасолька. Названня діаграми, назву. Ну, можете написати парасолька, можете прибрати зовсім її. Я натисну зараз Delete. Але аркуш давайте домовимось називати так, як ви, ну, що ви там побудували, то хай буде. Парасолька. Ось так. Дивіться, я вам підготував завдання. Там є парасолька, є окуляри. Ось такі должны. Є птах і є динозаврик. Отже, одно, одне завдання таке, я його вам розповів, як зробити. Ви можете перевіряти. А оці три малюнки, будь ласка, зробіть самі. Якщо ви зробите одну парасольку, то це буде чотири бала. Якщо ви зробите ще окуляри, то це буде шість. Якщо ви зробите ще птах, то це буде вже дев'ять балів. Ну, а якщо це динозаврик, то ну, одинадцять, одинадцять, дванадцять, дванадцять можу поставити. Якщо все зробите гарнесенько. Дивіться, е- Ви будете робити помилки. Як, якщо ви зробите помилку, як знайти її? Ну, ось давайте я ще ось тут зроблю якось, ну, буває, там пропустили, ось так зробили, бачите? Ось так. І у вас замість парасольки ось таке щось незрозуміле. Ви наведіть мишку ось сюди. Бачите, крапка мінус дванадцять, мінус п'ятсот дванадцять. Бачите її координати. Отже, і починайте шукати, де ці координати. І ви бачите, що ось вони. От, скоріш за все, ось тут в формулі якась помилка. Подивіться на формулу, виправте її. І як тільки ви її виправите, одразу парасолька намалюється, або може окуляри, або може динозаврик. Ну, завдання таке цікаве, я завжди його давав дітям і люблю його, бо досить добре ви вчитеся писати формули, користуватися маркером автозаповнення. Ну, вважаю його таким досить, досить е, гарним. Бажаю успіхів!